Останні роки Верхня Нормандія стає все більш популярна серед туристів, адже тут справді є що подивитись, і ми повернулися сюди вдруге і впевнені, що не востаннє. Велич і краса цього місця не може залишити байдужим просто нікого. Алебастрові скелі вздовж усього узбережжя заливу Ла-Манш, арки в цих же скелях, заходи сонця, які вражають, та унікальне явище, як приливи та відливи. Маленьке містечко, яке надихало митців, надихає нас і сьогодні. В цьому відео ми покажемо Етрета своїми очима, розкажемо трохи фактів, організаційні моменти та покажемо, де знаходиться найінстаграмніше місце для ваших фото. В Етрета ми поїхали на машині, і, відверто кажучи, погода вранці була не найкраща, але ми знали, що в Етрета погода змінюється як настрій в дівчини, тож їхали з впевненістю, що сонце з'явиться та дасть нам змогу насолоджуватись прогулянкою та тішитись пейзажами в промінях сонця. Шлях до Етрета дуже красивий та мальовничий, подорож без поспіху, бо дорога досить вузька. Головне питання подорожуючих на машині – де залишити авто та скільки на це треба витратити коштів.
Якщо ви приїхали на машині, то ви можете скористатися безкоштовною парковкою, яка знаходиться прямо при в'їзді в місто. Йти до центру, я думаю, десь хвилин п'ятнадцять. Зараз на годиннику в нас одинадцять сорок два. Давайте подивимось, скільки часу це займе. Тут дуже багато місця, тому ми тут вже вдруге і залишати тут цілком безпечно все. Ходімо.
Загалом до центру ми дійшли за двадцять хвилин з урахуванням того, що ми зробили досить цікаву зупинку.
Зараз ми знаходимося біля будинку Моріса Леблана, котрий прожив тут все життя і написав двадцять вісім книжок про шляхетного розбійника Арсена Люпена. Він перетворив цей будинок в його музей. Тож, якщо ви є фанатом Арсена Люпена, то ви можете прийти сюди і познайомитись з вигаданим персонажем та його особистими речами.
Прямуючи до центру, ми зустріли ось таку кицю, яка офігенно підняла нам настрій, і ви просто подивіться, яке сонечко.
Етрета є таке досить маленьке містечко, ресторани, сувенірні магазини, туристичне місце. Зараз ми підемо на критий ринок, де позаглядаємо, що там продають. Кажуть, там багато сувенірів, які мені Діма не дозволить купити. Давайте сюди, це він є. Гарні. Оце мені таке подобається. Моне, Моне, Моне. Дуже гарно, дуже гарно.
Ну, якщо чесно, я думала, тут буде щось по їжі. Але по їжі нічого немає. Е, не знаю, немає сенсу.
Рибацьке селище в минулому перетворилось на туристичний центр, коли сюди з великих міст почала приїжджати на відпочинок французька еліта. Зараз населення міста близько тисяча триста людей. В сезон літом тут дуже багато туристів, але впевнена, і в холодну пору року є тут свій кайф, як мінімум у відсутності натовпу. Візитівкою міста також є фахверхові будинки, яких тут досить багато. В основі забудови цих іграшкових, на перший погляд, будинків є каркас з дерева, який складається з вертикальних, горизонтальних та діагональних балок. Для будови стін сектори, які утворювали балки, заповнювали глиною та камінням. Зовні конструкція залишається видимою, що дозволяє впізнати технологію фахверхової забудови будь-де. Також на узбережжі є будинки з човнів, які раніше були рибацькими домівками, на сьогодні це кіоски зі смаколиками. Вулицями прогулялися, будинки роздивилися, котика почухали, тож прямуємо тепер до цілі нашої поїздки на центральний пляж. Види, які відкриваються перед очима, просто неймовірні.
Это такая стихия просто. <laughs> Просто волны отакі. Ви маєте бути готові до того, що тут навіть літом може стати від дуже спекотно до дуже холодно. Тож у рюкзаку краще мати щось таке тепленьке і те, що вас захистить від дощу, тому що там у нас такі тучі, знаєте. Ну що, побігаємо?
Центральна набережна є невеликою та затишною з ресторанами та морозивами, але хочемо попередити про небезпеку, будьте уважні та обережні, за вами ретельно слідкують вони.
Повернись ко мне. Дима, оп!
Чайки хапають тут їжу просто з рук, не встигаєш кліпнути очима, тож їсти на набережній не найкраща ідея.
Алебастрові скелі тягнуться вздовж усього узбережжя, в деяких місцях видно залишки минулих бункерів, які були побудовані під час Другої світової.
Під час Другої світової тут було дуже багато бункерів, бо німці окупували Етрета, і вони боялися, що на березі висадять десант англійці. І побудували ось щось таке. Давай подивимось. Дуже гарно, дивись, вже хмари йдуть. Це слон. Його в своєму романі описав Гі де Мопассан. Ми знаходимося тут на центральному пляжі, і, якщо чесно, тут вже дуже гарно, дуже красиво. Але якщо підійти ближче до е, скали, яка називається Слон, і піти праворуч, ось туди, а, там буде такий тунель. І він веде на такий більш затишний, більш закритий пляж. Давайте подивимося, що знаходиться там. Якщо б чесно, якби була сама, без чоловіка, ніколи б туди не пішла. Але ви не бійтесь і йдіть, бо там реально дуже-дуже красиво і такі, знаєте, нестандартні, не інстаграмні, не ютубні простори відкриваються. Поїхали. Поїхали, поїхали. А, меня сейчас этот ветер снесет.
Надо просто очки убрать, и будет все хорошо.
Это охренеть страшно. Но там есть свет в конце тоннеля. Офигеть! Офигеть! Мы туда пойдем? Тут писями воняет.
Там дальше не будет.
Мне страшно.
Давай.
Капец. Мне страшно. Давай ты первый. Я боюсь. Ой, скорее, я боюсь. Мне страшно. А ты знаешь, что это, кстати, может отливом заливать? А не, наверное, это не зальется. Это не опасно? Капец. Я боюсь.
Тут очень красиво! О боже! Офігеть! Офігеть! Там купатися можна. Ми пройшли через е, такий дуже сумнівний тунель, в якому мені було реально дуже страшно. Але ви тільки подивіться, який вид тут відкривається. Цього ви не побачите з основного пляжу, тому що там просто дві скелі і все. А коли ви пройдете, ви просто, ну, це безкрайня краса. Мені дуже подобається. Цього ми минулого разу, до речі, з тобою не бачили. Тут зовсім інші види відкриваються. І, і подивись наверх сюди, обережно, там слизько. Ну, типу, а-а-а! В Етрета не можна брати з собою камінчики з пляжу, тому що раніше люди будували з цього собі будинки, і через це пляжі ставали всі вужчі, вужчі і вужчі. І на законодавчому рівні прописано, що усі камінчики мусять, мусять залишитись на пляжі. Тому і ми залишаємо і нічого з собою додому не беремо, як я люблю.
На скільки ж днів їхати в Етрета? Наша відповідь – два дні мінімум. Узбережжя можна умовно поділити на дві частини – прогулянку низом при відливі або прогулянку верхом по скелям. Охопити дві сторони берега за один день неможливо. Відстань і сама дорога трохи ускладнюють цю задачу. Також, зупиняючись тут на два дні, можна милуватись заходом сонця, якого ми, на жаль, не дочекалися, бо мали їхати.
Якщо є питання, чи спускатися на пляж, то просто обов'язково. Тому що тут, ну, чи потрібно щось сказати? Просто. Баба!
Етрета – це унікальне місце. Тут ми можемо спостерігати приливи та відливи кожного дня. Ми приїхали у дванадцять і був прилив. Приблизно з сімнадцятої години почався відлив, який оголив дно заливу Ла-Манш і відкрив доступ до сусідніх пляжів. Ми не пішли понизу, так як хотіли дістатись до іншого місця і вимушені були піти поверху. Якщо ви вирішите йти низом, будьте уважні, перед прогулянкою ознайомтесь з розкладом приливів та відливів. Це важливо, бо перехіди між пляжами – це тонелі, які повністю залиті водою під час приливу.
Гуляючи берегом, слідкуйте за часом, щоб встигнути повернутись. Більшість пляжів ізольовані, тож, повторюсь, будьте уважні. Розклад є на дошках оголошень, на набережній або Google вам в поміч. Прогулюючись по узбережжю, можна помітити залишки устричної ферми. Сюди привозили маленькі мушлі, вирощували їх на цих фермах таким чином, що при приливі мушлі знаходились в солоній воді, а при відливі в прісній від підземних джерел. Через це устриці мали дуже ніжну структуру і вони були дуже смачні. Їх вирощували тут для Марії Антуанети.
Для того, щоб е, дістатися до найкрасивішого виду, треба йти по таким от хащам і по не дуже зручній дорозі. Тому обов'язково вдягайте зручне взуття, балетки залишаємо вдома, одягаємо найзручніші кросівки і йдемо на найкрасивіший вид. Ми прийшли до найкрасивішого місця. Тут дуже красиві види, тут можна пофоткатись. І всі тут фоткаються і далі нікуди не йдуть. Але ви йдіть, ви йдіть за мною. Я на карті позначу, де це місце знаходиться. І це такий маленький секрет. Нам пощастило, що тут вже немає людей. А це не тут спуск? Ні. Тихо, тихо. Може здаватися, що тут вже нема що дивитися, але ви все одно йдіть. І таким чином ми з вами потрапляємо. А що воно зарос... заросле таке? Чи тут... Ага, тут. Воно, воно. І тут буде така маленька таємниця для вас. Якщо ви хочете тут зробити фото, це таке не для слабонервних. Можна, але ми прийшли, ми були тут не одні, це зробити трошки типу не ок, але в нас є фотки з минулого року. Будемо вважати, що ми в цьому році зробили їх також.
Так, видно і чутно. Вітаю! Я, чесно зізнаюсь, що не думала, що мені доведеться знімати таке відео в такому форматі і тим паче додавати його в загальне до відео Етрета, але сталося так, що ми не встигли відзняти одне дуже цікаве і красиве місце, таке як сади Етрета. Якби я не сказала в цьому відео про сади Етрета, я б собі цього просто не пробачила, тому що в минулому році ми розпочали своє знайомство з Етретою саме з садів Етрета. Я буду намагатися передати атмосферу цього місця за допомогою фото та відео з телефона з минулого року. Я сподіваюся, мені це вдасться. І, знаєте, це такий привід поїхати ще раз до Етрета і зняти доповнення до цього відео, тому що місце справді варто того, і моя така щира рекомендація від душі і серця відвідати, можливо, навіть теж розпочати знайомство з містом саме з садів Етрета. Давайте подивимося, що там такого цікавого і що це взагалі за місце. Віла на мисі, яка має назву Роксолана, була побудована в тисяча дев'ятсот третьому році актрисою мадам Тебо. Одночасно з будівництвом вона вирішила заснувати тут парк, бо надихалась роботами свого приятеля Клода Моне. Клод Моне є дуже відомою фігурою Етрета. Саме з цього місця, в цьому парку, він працював над серією своїх робіт. Футуристичні сади сьогодні – це творча лабораторія, яка збирає унікальні стилі. Родзинкою парку є скульптури «Краплі дощу». Вони є досить впізнаваними та збирають навколо себе багато туристів. Кожна скульптура має свої емоції, вони величезні, тонуть в зелені, що дозволяє зробити неймовірні фото. Концепція парку – нічого зайвого, тож парк майже круглий рік залишається зеленим і в будь-яку пору року потішить око. В парку також представлені роботи і українських митців, тож обов'язково загляніть сюди. Розвага десь на півтори години, ціна білету чотирнадцять євро. Щира рекомендація до відвідування.
Які в тебе враження від Етрети?
Я хочу тут залишитись. Я дуже люблю це місце, воно прям неймовірне. Я б тут лежала цілий день, просто, просто б лежала на цьому камінечку і нічого б не робила. Дуже красиво. Просто, ну, від цього паморочиться в голові. Прям, я хочу тут жити. Я хочу тут жити. Що мені з цим робити? Може, ми переїдемо? Це можливо?
Французьку вивчили?
Французьку? Так, без французької у Франції робити нема що. На жаль. Але тут прям кайфово. Прям дуже.
Маленьке місто, яке вражає краєвидами, справді навіює думки про переїзд. Але я кажу так майже про кожне французьке місто, бо я щиро закохана у Францію, то думаю, що на сьогоднішній день достатньо приїздити сюди час від часу. З впевненістю можна сказати, що сюди хочеться повертатись, і кожен наступний приїзд розкриває Етрета по-іншому. Це не пляжний курорт, де можна почути гаряча кукуруза. Це місце сили, натхнення, незабутніх емоцій та яскравих спогадів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваємось, воно було цікавим, надихаючим і корисним для вас.
А я як сказала?
В будинку.
Ми зараз знаходимось біля будинку Мориса... Мо... Мориса. Ще раз. Ем... Що бачили? Своє життя... Ство... Сто... Ще раз. Давай ще раз.
Давай.
Ми зараз захо... Ми зараз знаходимося біля будинку Мориса Леблана. Це письменник, котрий за своє життя написав двадцять вісім книжок про шляхетного...
двадцять вісім.
Класно знімаємо?
Класно, давай.
Ми зараз...
Давай.
Ми зараз знаходимося біля будинку Мориса... Мориса. Ми зараз знаходимося біля... Ну, стань ти розкажи. Будинку... Е... Ні. Люпена. Це шляхетний розбійник. Е... І що? Про шляхетного.
Там так класно відкрилася та скеля.